Всім самий величезний привіт! Хочу з вами привітатися і побажати самого найкращого дня, найкращого тижня, щоб у вас все було якнайкраще. Міцного вам здоров'я і економних покупок, як я завжди кажу. Подивіться, будь ласка, що приготував нам А Т Б з двадцять восьмого вересня по четверте жовтня з промгрупи. Хто ще не подивився, запрошую на перегляд. І буду вам дуже дякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Знову з'явилися ось ці пряники, кондитерські вироби, як пишуть, да? До Дня захисника. Ціна за штуку тридцять дев'ять дев'яносто. Зверніть увагу, може, у когось і також є людина, яку ви цінуєте, можна купити і привітати. Каструля зі скляною кришкою з нержавіючої сталі на літр вісімсот, двісті шістдесят дев'ять гривень. Зараз знижка двадцять п'ять відсотків. Звичайно, що відмічаємо все нашим золотим маркером, самі найкращі пропозиції промгрупи. Термокухоль з нержавіючої сталі триста вісімдесят мілілітрів. Ну, я рахую, що отак з собою взяти на вулицю, на прогулянку або навіть на роботу, цей кухоль буде дуже зручний. сто дев'яносто дев'ять гривень. Враховуючи, що це нержавіюча сталь, це ціна хороша. Далі термос, ну, звичайно ж, починаються вже холодні вечори, холодні дні. Термос також з нержавіючої сталі на цілий літр триста тридцять дев'ять гривень. Бачу, що тут є зручна ручка. Якщо не маєте рюкзака, можна ось так нести за ручку. Так, дивимось далі. Тут у нас буде склокерамічний люмінарк-салатник сорок чотири дев'яносто на дванадцять сантиметрів. Я хочу сказати, що на люмінарк ще ціна на деякі, на деякий посуд тримається досить така економна ціна, невисока. Ось блюдо на розмір, бачите, двадцять вісім на двадцять сантиметрів, вісімдесят п'ять гривень майже, таке овальне. Ну, воно більше підходить для сервіро-, сервіровки столу, да, щось можна так на це блюдо виложити гарно, красиво. І, до речі, біле блюдо, білий колір завжди, страва на білих тарілках, на білому посуді дивиться надзвичайно красиво. Чашка порцелянова на чотириста сорок мілілітрів, зверніть увагу, не маленька, вісімдесят чотири дев'яносто. Хоча в мене <laughs> чашка, для мене ця чашка на чай замаленька. Приходжу додому і роблю собі дуже велику а, чашку чая. Відпочиваю за, знаєте, за чашком, за цією чашкою чая, і обов'язково, щоб був якийсь для мене сир.
Набір а, склянок, стопок а, сто гривень, майже сто гривень за шість штук. Не знаю, де дешевше, в якому магазині, точно не можу сказати. Так що не обвожу золотим маркером. Далі тут у нас миска з нержавіючої сталі, да? двадцять чотири сантиметри, сімдесят дві гривні майже. Ось такі миски використовують господинки на кухні. Да? Універсальна ця миска. Млинок для спецій з кришкою на сто вісімдесят мілілітрів, шістдесят гривень. Хто ще не придбав млинок, можна, в кого ще точніше немає млинка, можна млинок придбати. Це завжди дуже доречно висипати перець горошком, і коли вам потрібно вже свіжий духмяний перець, там на пельмені, ви просто покрутите цей млинок і запах перцю вам вдарить точно в ніс. Горщик пластиковий з підставкою, майже два літра, літр сімсот п'ятдесят за шістдесят гривень. Кошик пластиковий гнучкий, круглий для білизни. Також я просив, щоб писали в попередніх обзорах, також ці кошики були. Що ще можна сюди складати? Дякую вам за коментарі. Дуже багато писало, що можна сюди складати і овочі тримати, да? Можна тримати миючі, чистячі в цьому кошику. Також, як тут написано, для білизни, да? Грязну білизну. Також можна складати дитячі іграшки. Те, що я перечислив. А от що ще можна? Напишіть, хто ще що тримає в цих кошиках. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Я теж такий собі придбав, тільки не круглий, а, а можна сказати, такий овальний. Тут у нас будуть модулі змінні картриджі, як то кажуть, фільтруючі для глечика на воду, триста сорок дев'ять гривень за три штуки. Ковдра стьобана, розмір метр сімдесят на два. Не можу сказати нічого про ковдру, тому що ніколи не купував ні ковдру, ні подушки в А Т Б. Можете залишати свої коментарі на рахунок ковдри. Хочу сказати, що ціна хороша, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ми з вами також будемо дивитися в цьому в А Т Б, коли буде промгрупа, вже наживо. Подивимося, це буде цікавіше. Постіль чотириста дев'яносто дев'ять гривень за одиницю, але це комплект двоспальний. Тут дві наволочки, п'ятдесят на сімдесят євро стандарт, простирадло метр вісімдесят на два п'ятнадцять та підковдра метр сімдесят п'ять на два п'ятнадцять. Кольори, звичайно ж, будуть в асортименті.
Набір для ванної кімнати. Зверніть увагу, тут є і шторка з гачками. Розмір бачите на екрані. І килимок. Кольори також будуть в асортименті. Ціна за набір двісті сорок дев'ять гривень. Так, він був триста сорок дев'ять. Ну, не знаю, чи триста сорок дев'ять він вартий, але за двісті сорок дев'ять я рахую, що е, теж мені здається, що можна купити дешевше. Якщо купувати окремо і килимок, і шторку, то е, можна купити дешевше. Може, я помиляюсь, також залишайте свої коментарі. Буду вам дуже вдячний. Сторінка з дитячими іграшками, але, як я завжди кажу, краще зайти в перший або в другий день в АТБ і обрати ту чи іншу іграшку для малечі. Надзвичайно цікаві іграшки з'являються в АТБ, і по цінам, я вам скажу, вони нижчі, ніж у звичайних е- іграшкових магазинах, де, ну, де магазини з іграшками. І давайте подивимося останню сторінку. Тут у нас фарба палет, ще за хорошою ціною сімдесят одна гривня. Крем Сила Карпат сто мілілітрів. До речі, писали, що це хороший крем, двадцять п'ять гривень. З'явилась туалетна чоловіча вода в АТБ. Це, це щось таке цікаве, двісті сорок дев'ять гривень. Ну, звичайно ж, це не є супер така, да, супер вода, не світові бренди, але за двісті сорок дев'ять гривень я рахую, що ціна доступна. І до того ж дев'яносто мілілітрів. Бомбочка для ванни, патрон сімдесят, ой, вибачайте, сорок одна гривня дев'яносто копійок. Тут капці домашні, войлочні, чоловічі, розміри з сорок першого по сорок п'ятий, двісті, двісті дев'ятнадцять гривень. І капці домашні хутряні жіночі, двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, я рахую, що войлок не зараз не дуже такий дорогий. От чому капці чоловічі та жіночі в одну ціну? Я рахую, що войлочні чоловічі повинні бути трішки дешевше. Це також моя думка. Може, я помиляюсь, ви залишите коментар. Парасолька, автомат сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір пензлів косметичних, шість штук в асортименті, шістдесят п'ять гривень майже за набір. Кабель для ю ес бі заряду та передачі даних сто гривень. Клавіатура міні бездротова з тачпадом для Smart ті ві, ті ві Box, смартфона, планшета та комп'ютера двісті п'ятдесят дев'ять гривень.
Колонка бездротова з годинником, функцією радіо чотириста сорок дев'ять гривень. Дуже хороша річ, підставка з вентилятором під ноутбук ю ес бі. двісті сорок дев'ять гривень. Це хороша дуже штучка. Хто має комп'ютер, ноутбуки точніше, можна використовувати ось цю підставку, щоб комп'ютер ваш, ноутбук не перегрівався. Монокуляр, телескоп двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ліхтарик Динамо сімдесят дев'ять дев'яносто. Я думаю, скоро ліхтарики нам будуть дуже-дуже потрібні. Викрутка акумуляторна з набором біт триста сорок дев'ять гривень за набір. І дриль ударний шістсот шістдесят дев'ять гривень. Ось такі були цікаві товари а, на промгрупу АТБ. Ну, ми з вами ж подивимось вже у середу, точніше в четвер, вже подивимось насправді, як це все буде виглядати, дивитись, мати вигляд. Гарного, гарного вам дня, міцного здоров'я і до зустрічі. Всім пока!